Слава Богу, дорога церква. Хочу прочитати з Євангелії Матвія. Це буде чотирнадцятий розділ з двадцять другого вірша. Я думаю, всім нам знайома подія. І зараз звелів Ісус учням до човна сідати і переплисти на той бік раніше Його, аж поки народ він відпустить. Відпустивши ж народ, він на гору пішов помолитися на самоті, і як вечір настав, був там сам. А човен вже був на середині моря, і кидали хвилі його, бо вітер зірвав супротивний. А у четвертій сторожі нічній Ісус підійшов до них, ідучи по морю. Як побачили ж учні, що йде він по морю, то настрашилися та й казали: «Мара!» І від страху вони закричали, а Ісус до них зараз озвався і сказав: «Заспокойтесь, це я, не лякайтесь». Петро ж відповів і сказав: «Коли, Господи, Ти це, то звели, щоб прийшов я до Тебе по воді». А він відказав йому: «Іди». І, вилізши з човна, Петро став іти по воді і пішов до Ісуса. Але, бачачи велику бурю, злякався і зачав потопати, і скричав: «Рятуй мене, Господи!» І зараз Ісус простяг руку та й схопив його, і каже до нього: «Маловірний, чого усумнився?» Як до човна ж вони ввійшли, буря вщухла. А приявні в човні вклонились йому та й сказали: «Ти справді Син Божий». Браті і сестри, свого часу я якось перечитував недавно цю історію, і мені якось по-новому, по-особливому я глянув на Петра, я глянув на себе і почав якось цю історію переводити на своє життя, на, на життя будь-якого християнина в церкві. І знаєте, я почав дивитись на Петра і роздумувати. Думаю, Петро, які в тебе мотиви були? Які мотиви були в Петра? Чого він зробив таке рішення? Чого він рішив от вийти з лодки і піти назустріч Ісусові? Він побачив вже, що це Ісус, того, що Ісус вже, я так розумію, підійшов на таку відстань, вже, що вони його впізнали, Він їх заспокоїв, того, що спочатку злякалися, сказали, що то, ну, щось іде, привид якийсь. Страх прийшов до них, але коли Ісус до них сказав слово, каже: не лякайтесь, це я. І це слово, воно визвало якусь реакцію в Петра. І Петро починає робити дивні речі, браття, сестри. Замість того, щоб сидіти там в лодці, чекати того, що буря вокруг, хвилі, вітер, Гроза. І замість того, щоб посидіти в лодці, почекати, поки Ісус прийде до них, то Петро робить такі речі дивні. Він каже до Ісуса: Ісусе, якщо це ти, каже, то дозволь мені, я вийду з човна і піду по воді. Браття, сестри, ми коли читаємо Біблію в Старому Заповіті, то ми бачимо, що люди не ходили ніде по воді. Вода десь розступалась, Йордан розступався, море червоне розступалося, і люди вони йшли по суші, по твердій основі. Ну тут, браття, сестри, щось нове, щось нове побачили учні, і вони рішили, Петро рішив. Петро рішив, що якщо Ісус іде по воді, це є сверхъестественно, проти всяких законів фізики. Каже, то давай, ну я попробую собі так само йти. Браття, сестри, я не знаю, який це був мотив. Чи це був плотський мотив, чи це був духовний мотив, браття, сестри, але я розумію, що на кожен прояв нашої віри до Ісуса, до Бога, Бог завжди дивиться положительно. Слава Господу! Ісус, Він завжди, якщо ти приходиш до Нього з вірою і хочеш проявити віру в своєму повсякденному житті, слідування за Ним, якщо ти проявляєш віру, Ісус, Він ніколи тебе не відкине. Ісус, Він завжди скаже: да, слідуй, іди, да, я дозволяю тобі, іди, браття, сестри. Я так розумію, що кожен, хто живе християнським життям, ви розумієте, що слідувати за Ісусом – це є, це є сверхъестественне щось, правда? Жити по духу, браття, сестри, то, то не так просто. То не так просто жити таким розслабленим життям, жити так, як часто хочеться. Ну, жити життям по духу – це завжди треба, це завжди треба тримати себе в тонусі, це завжди треба свій погляд спрямовувати на Ісуса. Це завжди треба дивитись на Ісуса, того що тільки ти взір свій від Ісуса відводиш, ти зразу починаєш тонути, браття, сестри. Вас, напевно, так само, да? Бо в мене так. В мене так, і я це щиро кажу, в мене є так, браття, сестри. Коли я без Ісуса, коли я погляд свій втратив, ракурс свій змістив з Ісуса на щось інше, на світ, який вокруг мене, браття, сестри, я починаю тонути. І до мене підходять і питають, як в тебе справи? Я кажу, в мене погано справи. Браття, сестри, як би було б добре, якби ми були щирі самі з собою, щирі перед Богом, щирі один між одним. Якщо десь произойшло те, що наш, знаєте, ракурс змістився з Ісуса, і ми почали тонути, як би було б добре, щоб ми, знаєте, не казали, та в мене все добре, в мене все гаразд, в мене все хорошо. Браття, сестри, коли Петро, він вийшов з лодки, зробив цей прояв віри, він почав іти по воді. І учні сиділи в лодці і дивилися, Петро, він іде по воді. Браття, сестри, це, може, захватило їх. Вони, може, подумали, о, ми не знаємо, чи ми би так могли б піти. А Петро, він тут так довірився Ісусові і пішов по воді. Браття, сестри, Ну, ви знаєте, що в слідуванні за Ісусом там не можна злукавити, там не можна зліцемірити. Перед людьми, да, знаєте, може показатися, і то люди бачать все, і то люди бачать. Браття, сестри, а тим більше Ісус. І коли в Петра не стало віри, не стало віри, того, що тільки віра веде, того, що тільки в духовному житті, в житті по духу, брати і сестри, нас веде віра, нас веде віра за Ісусом. І якщо ми втрачаємо цю віру, ми починаємо тонути, браття і сестри. Ну, знаєте, Петро, він, він не побоявся. Те, що взаді учні сидять, інші дивляться в лодці, і він тут тоне, він скрикнув до Ісуса, каже: «Рятуй, Господи, рятуй, Господи, того, що я тону». Браття, сестри, а часто, часто ми, буває, тонемо, і, і стидно нам десь підійти до Ісуса, стидно нам десь сказати: «Рятуй, Господи». Хай Господь збереже нас від цього, щоб ми завжди були щирі перед Ним, браття, сестри, того, що Ісус, Він знає, Ісус, Він знає, що це є важка дорога. Він потім, знаєте, сказав Петрові, каже: чого ти засумнівався? Я ж був близько біля тебе, браття, сестри. Ну Ісус знає, що ми є не такі ще сильні, що ми є не такі ще сильні, що ми можемо дивитися по сторонах, і це може нас збивати, браття, сестри, і це може нас збивати, і ми можемо тонути, того що Ісус учить нас довіри, Ісус учить нас довіри, Ісус учить довіряти Йому. Хай Господь благословить нас в цьому, браття, сестри, щоб ми слідували за Ісусом. Знаєте, що таке слідувати за Ісусом? От сьогодні ми візьмемо, да? Да, тоді Петро, він явно бачив Ісуса, і ми це називаємо слідувати за Ісусом, дивитись на Ісуса, не зводити погляд від Ісуса, браття, сестри. Ну що сьогодні, якщо перевести наше життя на наше життя, на наші проблеми, на наше, на наш час, на нашу площину, браття, сестри, духовну. Слідувати за Ісусом, я так розумію, браття, сестри, це є дуже просто. Це вникати в святе Писання Боже, в науку Божу, яку Христос залишив для церкви своєї. Він залишив науку для церкви своєї. Він сказав, що я будую церкву свою, і ворота пекельні її не здолають, браття, сестри, не здолають. Ні, церква вона не потоне. Церква вона не потоне, того що церкву веде Дух Святий, і її ворота пекельні не здолають, браття, сестри. І в церкві знаходяться люди, живі люди, які слідують за Ісусом, брати і сестри, і які мають дивитись, вникати в Писання, перевіряти, чи я дійсно ракурс свій тримаю на Ісуса, чи я вже, може, десь вбік відвів свій погляд, браття, сестри, чи я вже, може, чимось іншим, знаєте, захопився, і воно страх мені послало в серце моє. І я, знаєте, з того духовного життя, з життя по духу, так часто можу переключатися на життя по тілу. Господу це є не до вподоби, брати і сестри. Господь, Він залишив для нас всі механізми, всі інструменти для того, щоб ми мали життя по духу, щоб ми жили, щоб ми мали насолоду, щоб ми мали радість, щоб ми мали мир.
І слідували за Ісусом. І коли ми будемо так робити, браття і сестри, саме головне в Євангелії, я так бачу, в Новому Заповіті, від нас не вимагається виконувати закон, від нас не вимагається виконувати якісь правила, браття і сестри. І так часто, знаєте, в церквах багато спорів, і можуть багато людей говорити і вчити там, давайте перестанемо те робити, чи давайте перестанемо те робити. Чи кажуть, а в Біблії так не написано, а в Біблії так не сказано, покажи мені, як там написано. Браття і сестри, набагато простіше. Господь, коли Він возносився від землі в небо, Ісус, Він сказав, я піду і умолю Отця, і Він пошле вам Духа Святого, який буде навчати вас, який буде потішати вас, браття і сестри. Задача наша сьогодні, чи чую я голос Духа Святого, а Він буде мені говорити, що правильно, що неправильно, а Він буде мене вести, і я маю свій взір духовний тримати на Дух Святий, тримати на Слово, брат, брати і сестри. Дух Святий, Він буде відкривати мені в Слові, що є правильно, а що неправильно, буде мене потішати, і навіть якщо я впаду, навіть якщо я потону, я скажу, Господь, підніми мене. І, браття і сестри, коли Господь підніме, коли Господь піднімає людину, то Господь, Він так часто буває піднімає людину, що потім інші дивуються. Потім інші дивляться на ту людину і дивуються, як його Господь високо підняв, як його Господь підняв, брати і сестри, того, що не побоявся, того, що покорився і визнав, визнав свою, який він маленький, що я не можу, Ісус, без Тебе йти, я не можу в цьому світі гріха цієї марноти, суєти, я не можу без Тебе йти, я не можу, я тону. Господь, підніми мене, Господь, я в Тобі нуждаюсь, брати і сестри. Господь, Він ніколи, Господь, Він ніколи тако, знаєте, руки назад не складе, але Він завжди подасть руку помочі і підніме. Хай Господь благословить нас в цьому, щоб ми завжди в слідуванні нашому за Ісусом тримали свій духовний погляд, свій духовний взір на Ісуса Христа, і ми будемо тоді мати успіх. Йому хай буде слава. Амінь.